Докладніше про ситуацію у регіоні ми розпитаємо у Євгена Ситниченка, начальника Криворізької районної військової адміністрації. Зараз з нами на зв'язку. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Да, доброго дня, героям слава.
Як справи у регіоні, як зараз минула ніч ваша, що відбувається?
Ем, ну, наразі ніч пройшла майже спокійно, була тільки обстріляна прикордонна територія Зеленодольської громади, без постраждалих, без руйнувань. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Але вчора протягом дня були обстріляні Зеленодольська громада, а саме місто Зеленодольськ, С Р С З В «Ураган». І після цього обстрілу семеро людей отримали поранення. На превеликий жаль, там осколкові поранення середньої тяжкості, люди знаходяться в лікарні. Хлопчик дев'ять років також отримав поранення в ногу. Сьогодні будуть його оперувати, доставати осколок з ноги. І, на превеликий жаль, є загинувша людина, жінка від отриманих поранень, від осколкового поранення загинула після вчорашніх таких обстрілів цих русських освободителів, так би мовити. От така ситуація протягом двох днів у нас в районі. Кожного дня йдуть обстріли, обстріли прикордонних територій та, на превеликий жаль, і населені пункти також зазнають ураження від цих рашистів. І ствольна артилерія, і Ер Ес Зе Ве «Ураган», і «Смерч», і Ес триста, все задіють, нічим не цураються, так би мовити.
Угу, просто тероризують зараз нашу землю. От, до речі, з цього інформаційного повідомлення про те, яка на Дніпропетровщині зараз ситуація, от складається враження, що цивільну інфраструктуру саме ворог намагається вразити.
Дивіться, у нас Криворізький район – це сільхозрайон, і на всій протяжності у нас немає таких великих підприємств, всі підприємства більш біля міста і обстрілюють сільську місцевість, звичайні села, де працюють сільхозвиробники, не маючи там таких великих підприємств, обстрілюють житлові будинки, обстрілюють багатоповерхівки, і дитсадки, школи, будинки творчості, будинки культури, спортивні комплекси, обстрілюються все, повністю нищать вони без розбору все. І, на превеликий жаль, від цих обстрілів страждають мешканці, зазнають і поранень, і деякі нещасні випадки, такі, що гинуть люди. Тобто це терористи чистої води, вони не цураються нічого. Стріляють по всьому, хаотично стріляють, безрозбірливо, то одну громаду, то іншу. Ну, такі обстріли ми маємо кожного дня.
Угу, тобто кожного дня це десятки прильотів.
Ну, кількість вона по-різному, коли два, коли три, коли п'ять, коли десять. Та, ну, вони, я ж кажу, повністю хаотичні і не, не регульовані. Нема такого, знаєте, що сьогодні от з такого-то до такого буде обстріл стільки-то разів. Сьогодні два, завтра десять, сьогодні ще може бути, а може не бути.
Так, угу.
Хаотично.
Так, зараз дуже багато попереджень є по багатьох регіонах щодо того, що можуть бути провокації і масовані обстріли ворога на День Незалежності, на День українського прапору. Чи ви також готуєтеся до того, що може таке привітання прилетіти від ворога?
Ми з двадцять четвертого лютого повністю готові до цих обстрілів, тому що ми кожного дня стикаємося з цими неприємними такими діями цього ворога. Вони щодня обстрілюють. І ми вже з людьми, і з мешканцями району, і міста відпрацювали заходи безпеки. Якщо лунає сирена, люди переходять до безпечних місць, незважаючи, чи це двадцять п'яте, чи це перше серпня. Ворог стріляє безщадно, не безжально обстрілює і не дивиться на календар. І були і Пасха в нас, ми бачили вже християнське свято велике, вони ж нібито християни також, велике, велике дуже свято, але вони робили обстріли і на ці дні, і на Трійцю, і на всі великі церковні свята вони робили обстріли. То День Незалежності для них не може бути винятком, так що ми не сумніваємося в тому, що вони можуть це зробити, але ми готові до того, що вони можуть це робити, тому що війна триває і на нашій території, на превеликий жаль, кожного дня обстріли, і ми до цього вже як би повністю готові.
А, пане Євгене, а як люди взагалі, чи багато залишається цивільних у громаді, чи є можливість евакуюватися, як взагалі у людей настрої, чи нема паніки?
Ну, в квітні місяці дуже багато було людей, бажаючих виїхати. Евакуація була і залізничною дорогою, і автобусами. У нас це питання вирішено і налагоджено. А от кінець травня, початок червня люди багато повернулись до своїх домівок. І наразі після обстрілів люди не намагаються виїжджати, а ці обстріли обурюють людей, люди гуртуються і навпаки починають ще більше допомагати Збройним силам України. Вони вірять, що наші хлопці переможуть, хлопці стоять на передовій, наше розмежування не дуже далеко, тому що ми межуємо з Херсонською та Миколаївською областях, наші прикордонні території нашого району. І люди всіляко намагаються допомагати нашим хлопцям. Хто сітки плете, хто вирішує ті питання, які побутові потребують і хлопці просять, то люди навпаки піднімається дух, згуртовуються, паніки немає, хаотично такого, як от навпаки, згуртованість, спрямованість, всі спрямовані на перемогу, вірять в нашу перемогу на триста відсотків. Тож хаосу нема, нема ніякого у нас і паніки. Робота, робота під обстрілами, сільхозники під обстрілами сіють, підприємства під обстрілами працюють і всіляко намагаємося всім, чим можна, допомогти Збройним силам
Тобто, а зараз навіть під обстрілами, навіть у такій неспокійній ситуації аграрії продовжують збирати врожай і працювати на користь нашої країни, на користь Збройних сил.
Так, врожай вже ранніх зернових завершився. Наразі сіється озимий ріпак і готується ґрунт до нового врожаю для посіву озимих ячменів та зернових пшениці. Так, аграрії на прикордонних територіях працюють на поля, незважаючи на обстріли, і підприємства працюють, всі працюють, комунальні підприємства працюють, газове господарство після обстрілу виїжджає ремонтувати пошкоджені газопроводи, РЕС виїжджає ремонтувати пошкоджені електролінії. Всі працюють, незважаючи на обстріли, життя триває, і кожне підприємство, кожен голова громади чи міста намагається зробити все можливе, щоб люди відчували себе комфортно і не відчували всіх, так би сказати, незручних обставин, якими наразі опинилися завдяки цим рашистам.
Так, зараз дійсно в цій ситуації кожен на своєму місці, герой, кожен працює і робить свій вклад у нашу майбутню перемогу. От, до речі, також завершується серпень, навчальний рік має розпочатися із першого вересня. Чи буде в громаді розпочинатися цей навчальний рік, чи будуть школи, садочки відкриватися, чи поки що про це а, говорити у такій ситуації не можна?
Ні, ми проговорювали, кожна школа перевірена і создана така комісія по обстеженню будівель навчальних закладів по тим вимогам, на які наразі зараз диктує час. Але школи будуть відкриватися тільки онлайн. Офлайн не буде навчання, це поки ворог близько і достає до наших кордонів, ми не маємо можливості займатися офлайн. Буде тільки онлайн.
Так, це...
Кожен учень отримає свою відповідну програму і внутрішньо переміщені діти, які на, розташовані на території Криворізького району, подали документи, також будуть зараховані до навчальних закладів і будуть отримувати навчання.
Так. А так, пане Євгене, до речі, от після того, як ми почали бачити те, що стається у тилу ворога, зокрема під, підриви і складів боєприпасів і командних пунктів, чи у вас якось змінилася ситуація, можливо, із обстрілами, чи щось таке побачили і почули, як люди реагують, чи якось це оптимізму додає зараз мешканцям громади?
Да, після кожної гарної, вдалої роботи Збройних сил України наші мешканці також дуже радісно сприймають цю роботу, тому що Це позитивно. Якщо на нашому напрямку дуже добре попрацюють по складам, то деякий час у нас зменшується кількість обстрілів, і це ми відчуваємо. Роботу Збройних сил ми відразу відчуваємо, тому що прикордонні території зменшується кількість обстрілів. Коли працювали перші рази хаймерси, ми відразу кількість обстрілів зменшилася, і деякий час взагалі їх не було. Наразі такі обстріли зараз після вдалої роботи, день-два вони зменшуються, потім вони підтягують свої сили і знову збільшують. Наші хлопці знову дають їм, так би сказати, понять, що не треба тут нічого робити.
Так, на жаль, у нашого ворога забагато цього залізяча є. Ну що ж, ми потрохи нарощуємо м'язи, щоб цьому також протидіяти. Пане Євгене, вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Тримайтеся. Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації, з нами був на зв'язку. Я вам дякую і до нових зустрічей в ефірі нашого спецмарафону.